Десь хтось сказав, що Лукашенко хоче забрати там в склад Білорусі Чернігівщину, ну тобто Чернігівську область, і от що було б круто, якби ми відійшли. Мене звати Таліна Тарасенко, мені двадцять один рік, я з населеного пункту Стольне, це Чернігівщина. Я не можу точно виділити період, коли в моєму житті з'явилось судження, що Росія, Білорусь – це суперкруті країни, але я точно пам'ятаю, що увесь свій свідомий вік, підлітковий вік, мені дуже імпонувала ідея того, що я там, коли закінчу навчання в школі, поїду вчитись в Білорусь. Я планувала вступати в Гоміль.
Фейки та маніпуляції виводять людей на емоції та збирають лайки, але водночас можуть підступно красти спокій, дорогоцінний час та навіть близьких. Це зброя шахраїв і пропагандистів, яка допомагає їм впливати на ваші рішення і переконання.
Ця пропаганда безпосередньо надзвичайно сильно впливала на мою дитячу підліткову свідомість. На території Чернігівщини білорусько-російська пропаганда, вона ніколи не була такою прямою, по типу якихось інформаційних вкидів, але здебільшого акцентували саме на тому, щоб зайти всередину родини. Ми сиділи на кухні з бабусею, і вона мені говорить, що, типу, десь хтось сказав, що Лукашенко хоче забрати там в склад Білорусі Чернігівщину, ну, тобто Чернігівську область, і от що було б круто, якби ми відійшли. Мене надзвичайно сильно вразив момент, коли один з моїх односельців, який е, знаходився в зоні АТО, е, він загинув на фасаді оцієї школи, яка фактично уособлює безтурботність мене як дитини. Там з'являється оця чорна іменна табличка, і навпроти цієї таблички стоїть матір, яка плаче, і ти розумієш, що е, стоп, <laughs> щось тут не так. Після завершення навчання я повернулася в відносно рідне місто Чернігів, працюю тут журналісткою вже протягом двох років. Обстріл Чернігівського драмтеатру – це було дев'ятнадцяте серпня. Ну, за кілька хвилин всі інформаційні пабліки Чернігова почали писати, що приліт в місті. В цей момент приходить усвідомлення того, що це вихідний день, це релігійне свято. І тобто, швидше за все, в цей момент в центрі знаходилось надзвичайно багато людей. Тим вони говорили про те, що тут в той момент перебували якісь там елітні офіцери НАТО, що вони тут всі зібрались для того, аби прогнозувати, як би завдати нових ударів по Росії. І це була чисто безпекова операція для того, аби всі, хто перебував в приміщенні драмтеатру, вони там не змогли надалі е, працювати на боці українських військових.
Те, про що говорили на російських пропагандистських каналах, це транслювали і білоруські підвладні режиму новиннєві там видання, ресурси. Вони намагаються виправдати це тим, що тут була виставка дронів. Фактично, жодним чином стосуватись, що відбувається в нашій країні, їх немає. Ми абсолютно окрема країна. Я спілкувалась з рідними загиблих, і я знаю їх історії. І це просто були люди, які того дня з тих чи інших причин знаходились в центрі Чернігова. І всі, хто знаходився в драмтеатрі, вони живі. Загинули люди, які знаходились навколо, які просто гуляли по місту, повертались з церкви, тому що, знову ж таки, це було релігійне свято.
Влада цих країн, вона фактично діє воєдино, тому що існувати інакше в сучасних реаліях, як на мене, вони не можуть. Мені доволі складно відокремити білоруську і російську пропаганду, тому що фактично я можу назвати це одним цілим. Но Росія і Білорусь – це одне єдине терористичне ціле, яке діє в рамках знищення України.
Дуже утопічне судження, що всі українці мають знати правила інформаційної там безпеки, бути медіаграмотними. Звісно, я усвідомлюю, що це неможливо. Намагайтесь говорити з людьми, які навколо вас, вивчати їх позицію. І якщо в цьому є потреба, якщо ви відчуваєте в собі всередині можливість, то можливо допомогти.